Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. В дорозі на порозі, в дім заходить, за руку бере. Нагадую, розклад загальний, може програтись не для всіх, говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. В дорозі. Так, якась допомога вам іде в казенному домі, можливо, якісь документи оформляєте. І відбудеться якась подія, дуже приємна вашому серцю. Можливо, ваш друг захоче стати більше, ніж другом, і зробить вам пропозицію. Це у вас в дорозі. Або перстень означає повторення якоїсь ситуації, в даному випадку приємному. На порозі прийде інформація про здійснення якоїсь вашої мрії. Зараз ви цього ще не бачите, дуже бажаєте. Так, в дім заходить. Духи вашого роду допомагають вам, несуть звістку в ваш дім. Звістку про що? Якусь людину. А ну, що це за людина? Так, у вашому оточенні є людина, яка оказує вам, ну, як медвіжу послугу. От такий друг, подруга, яка пліткує за вашою спиною, перешкоди несе вам. І ви будете стояти на виборі. Можливо, вона переїздить скоро, або просто ви перестанете спілкуватися з нею, вам духи роду відкриють цю людину. В дорозі на порозі в дім заходить, за руку бере. Так, хмари в вашому житті скоро зміняться на радість. Ви будете пожинати плоди. Дивіться, які чудові карти. Тобто ви будете задоволені. В ваше життя йде якась, ну, якийсь подаруночок, можливо, плоди це по роботі, можливо, премію дадуть. Тобто щось ви робили, і це вже виросло, зізріло, і пора зрізати урожай. Комусь подарують квіти, хтось, в когось буде приємне спілкування в саду, причому таке спілкування, яке дозволить вам бути самою собою. І порада. Так, або вчіться, або знаходьте якусь інформацію. В когось, можливо, є хобі якісь розвивати хочеться, продовжуйте. Хтось хоче знайти якусь інформацію, шукайте, ви її знайдете. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.